В Україні на цих вихідних 1 та 2 квітня очікуються дощі, а місцями штормовий вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, у неділю 2 квітня у всіх областях України пройдуть дощі без виключення. Тобто опади очікуються всюди. Тому, виходячи з дому, обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то вона коливатиметься в діапазоні +10 +12 градусів. Мінімальні позначки стовпчики термометра зафіксуються у західному регіоні країни на рівні +5 +7 градусів. У Києві 2 квітня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Зранку йтиме сильний дощ. Вдень він послабшає, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря коливатиметься в межах +7 +11 градусів тепла. З понеділка на більшій частині території України знову похолодає. У деяких регіонах можливий сніг, а на сході буде тепло. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!